Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині Квіточки не тільки. Ну що, готові? Поїхали! Сьогодні роздивляємося павуків, яких не побачили в першій частині. І ще деяких рослин. Я старанно, як бачите, інформаційну зону знімаю і самого павука шукаємо. Деякі були заховані так глибоко, що ми їх не могли навіть побачити. Точніше, ми бачили або кінчик лапки, або кінчик рожок, або ще чого-небудь. Ось бачите, як ми шукаємо. І Мишко показував і хлопчикам, які за нами були в черзі, бо вони теж отак ганялися за павучками і роздивлялися. Ну, що можна побачити ось в цьому павутині? Звичайно ж, нічого. І лампочки ті теж нічого не дають побачити. До речі, ці всі павуки живі. І тут їхні умови відтворені саме у природі. Висока вологість у деяких, у деяких висока температура і освітлення. Ви бачите, яке освітлення, яке теж дає і тепло, і світло. І, до речі, деякі бачили, що залишилися живі там якісь комашки, якими ці павучки смакують. Не люблю таке, чесно кажу. Але розумію, що це природа, і повинні бачити і знати. Деякі були, те, що я могла перекласти з цього всього тексту, часу не вистачало. Звичайно ж, не будеш по півгодини стояти і перекладом займатися. Так ось, деякі були по три сантиметри, їх навіть роздивитися важко, а деякі доходили і до десяти, а деякі і двадцять сантиметрів були. Я уявляю такого маленького павучка в двадцять сантиметрів. А це наш великий знавець тваринного світу. Як бачите, йому цікаво все. Він готує свій блог для себе, зйомки веде. І кому цікаво, можна зупинити, через перекладача пропустити. Інформації дуже багато, я деякі навіть не, ну, я не любителька павуків, і тому я не знаю, де в них там ті лапки, очки. У деяких бачила по вісім пар очей, у когось там вісім пар лап. Звичайно, через п'ять хвилин все це забула, але для любителів павуків це буде просто цікаве таке відео, просто подивитися, і для нелюбителів павуків. Мій старший онук, коли йому послала деякі фото, він сказав: "Боже, які вони милі, чому вони до нас не приїхали?" Ну ось погляньте, де він заховався, між стіною і отим деревом. Скорпіон, звичайно ж. Як бачите, Blauer голубий скорпіон. І ось красунька волохата. Глянеш, мороз по шкірі, а їм же ж цікаво, які ж вони гарнюнькі. Я робила із синильної проволоки на Хеллоуін павучків таких для прикрас. Дійсно, вони гарненькі, чимось схожі на таких іграшкових. Червоний павук, а он сидить яке із ратицями. Рак, не рак, краб, не краб. Перекласти не можу, бо такі слова, що ого, мені ще далеко з моїми знаннями. Як бачите, є різні, навіть вони схожі, як на перший погляд, але, погляньте, яка величина, але вони різні, дійсно різні. Тут така система, ось бачите, і освітлення, і обігріву. Дуже відсвічує акваріум. А цей вгорі он забрався, ледь знайшли його. Ось і богомол. Він там сидить, і якщо на великому екрані дивитеся, ви бачите. До речі, в нього назва, перше слово можна здогадатися, що год, Бог. Так і знаходимо назви. Я і комах знімала, як бачите, в першій частині ділила все це, але потім заплуталася і вирішила зробити так, як знімала. Якби вони були по порядку так і стояли, щоб там окремо комахи, окремо павуки, було б краще. А так вийшло, хто знайшов у мене. Я монтую на телефоні, був би це комп'ютер, було б трішки легше, можливо, можливо і ні. А з телефоном ви знаєте, як ось таких риженьких, чорненьких, синеньких павучків знімати. З усіх боків кручуся, щоб хоч його трішечки розглянути. Як бачите, достатньо великий павуцяра. Розмір теж, як бачите, вказаний, природне середовище вказано, де вони живуть. Ось сидить який. Не дай Бог, такий ночі присниться чи впаде, як будеш відпочивати десь. Написано, які отруйні. Ось гляньте, як важко знімати його тут, коли лампочка прямо у телефон. Я вже знімала і з підсвіткою, виключала, і в ніч ставила, щоб трішки краще було. Але я думаю, багато цікавого ви все рівно побачите.
Було важкувато те, що повільно черга йшла, кожен хотів роздивитися. Деякі маленькі наближала за допомогою, як бачите, збільшуваного скла. Це бразильський якийсь павучок. Кому цікаво, я вже кажу, що можна зупинити і прочитати назву. Бачите, є країна Хайман, рідна Хаймат, батьківщина їхня. Он заховався. Його неможливо відтіля було роздивитися навіть, тому що це, погляньте, яке збільшення і нічого воно не дає. Видно, що там чорненький заховався. А він не чорненький, як бачите, він там ще й синенький. Все-таки цікавий світ павуків. Я вже казала, що були відео, можна було подивитися. Ось іще один красунчик, скорпіончик. Все-таки вони є величезні. І так як ми відрізняємо сорти тюльпанів чи якоїсь ще рослини якоїсь, то арахноводи роз... своїх любимчиків так відрізняють. Для мене вони, ну, відрізняються, голубий і синій, що може бути різного? Ну, голубий там відтінок чи синій. Може, він посинів, бо темно було. Он заховався куди. Зовсім не видно його так в нормальному стані. Я весь час думала, чи озвучувати, чи може під музику пустити відео, а потім вирішила поспілкуватися з вами ще хоч так. Як ось сніданок, мабуть, чи вечеря бігає. Навряд чи в одному тераріумі будуть два різних види чогось жити. Тим більше червоний чилійський якийсь там павучок. Звичайно, діти були всі задоволені. Було дуже багато батьків з дітьми, навіть з маленькими. І що батькам було цікаво, що було цікаво дітям. Батьки стояли, читали інформацію, було спілкування. А це головне, діти отримують інформацію в такому виді і плюс спілкування з батьками. Якось раніше, згадаєш, старався всюди повести, показати щось. Ось яка комаха цікава. Хоча це не комаха, це павук такий.
Мишко вже навчився їх знаходити і показує мені. Але, як бачите, відео його не фіксує. Це ось такий величезний павучок, який ховається у горщику. То його домівочка там. Чомусь завжди думала, що павуки не люблять світлих приміщень, вони ховаються. Але деякі, бачите, ховаються, деякі навпаки під лампочкою гріються. Золотий ось якийсь павук, голд є. Не встигаю я сама читати. Ось заховався теж, як бачите. Теж з усіх боків його показувала, приближала, віддаляла. Але отут на картинці його краще роздивитися. Рауб. Хижак? Ой, а оці мені зовсім не подобаються. Я навіть не знаю, до якого виду комах ці африканські шланги відносити. Не люблю раз, різні дратянки, ще там різні шкідники. Грюн. Чому зелений, не розумію. Ось так я назву розумію. Мексиканський павучок. А ось ті, що рослини мімікрують, як бачите, цей схожий на листок. Він ховається поміж листям і так і живе. Таких рослин було дуже багато. Вибачаюся, комах було дуже багато різних. І ось там ті, що я говорила, що то палички, вони дійсно як сухі палички, тільки якби не вусика не гойдалися, я б і не побачила, що то комашка. Тут ось такі тотемні. Тотем, копф, голова. Може, це скарабеї? Я їх, в принципі, не бачила, раз це тотем. Ось отакі, як палички були, і я їх знаходила тільки там, де розуміла, що наче щось шевелиться. А так ось стирчать, їх дуже-дуже багато тут було. Вони з усіх боків, ці палички. Ось лапки тільки видно по бокам, він тримається. О, дивіться, який. Хто ж скаже, що то комашка? Звичайна засохша гілочка чи листочка, і ось. Тільки на одному, здається, я побачила, що шевелився вусик. Вирішила ще вставити із того відео сюди деякі, як бачите, бам, деревний павук.
І ось так крутишся, крутишся, знайдеш, не знайдеш. Філіппинські. Ось дивіться, які. Ну, листок тобі обгризаний, та і все. Вон лежать собі комашки. Листочком, листочок листочком. Хижачки об'їжджають, об'їдають листочки, а потім самі ховаються так, наче й вони, листочки, не трогайте мене. Я листочок. Мабуть, від цих павучків вони ховаються. Бразильський якийсь павук. Оцей чому тип, типиш, це, ну, такі маленькі. Це палас, ковьор, не знаю, як сказати, і до чого відношення до тих коврові якісь павучки. А ось який красень. Завжди так думаю над німецькою мовою, все, все здається роз... зрозуміло, все вроді, начебто так є зміст, є розумієш до чого, а потім не можеш перекласти, тому що зміст повністю помінявся. Ну, ось така була в нас невеличка подорож з Мишком. Ми будемо з вами прощатися. Ми задоволені, що взнали щось нове, я поділилася з вами новим. Я бажаю всім миру і перемоги. І до зустрічі!